Вітаю! Приємно, що ти повернувся. Перш ніж я покажу тобі правило трьох прямо зараз, ти повинен знати ще одне важливе правило. Існує три основні терміни, які тобі обов'язково знадобляться для наступних заліків, а також для випускних іспитів з математики. Три терміни: відсоткова вартість, відсоток та основна вартість. Що саме це означає, я покажу тобі за допомогою прикладу. Почну з основної вартості. Основною вартістю завжди є ціле, до якого відноситься наш розрахунок. У нашому випадку базова вартість становитиме вісімдесят євро. вісімдесят євро – це повна ціна, тобто сто відсотків. Основним значенням завжди є число або індикація з одиницями виміру, такими як євро, кілограм, літри тощо. Інші два терміни – відсоткова вартість і відсоток – щільно пов'язані одне з одним. Вони завжди описують однаковий розмір або кількість. Один раз у відсотках і один раз як вартість. Тут у нашому прикладі як євро. Відсоток – це частина цілого, виражена у відсотках. У даному випадку це шістдесят відсотків. Відсоток – це відповідна частина цілого, у нашому прикладі із взуттям, яке коштує всього шістдесят відсотків. Відсоткова вартість становить сорок вісім євро. Тобі важливо буде знати, відсоток завжди має знак відсотка як одиницю і завжди знаходиться над смугою відсотків. Відсоткова вартість і базова вартість завжди чогось варті. Це зрозуміло з назви. Обидва значення завжди нижче відсоткової смуги і завжди мають однакову одиницю, але це ніколи не може бути відсотком. Тож, або євро, чи кілограм, чи ще щось. Давай перейдемо до виконання вправ в цьому розділі, тоді ти зможеш набагато краще розрізняти три терміни – основна вартість, відсоткова вартість та відсоток. І ми знову побачимось у наступному відео.